Аліна Т В. Сьогодні ми укриваємо отакий домик. Називається як, мамо? Кафе. От дивіться, який конструктор. Ну. А зараз я викрию. От. Так, починаю з чого? Машинка у нас вже давно зроблена. Мамо, біля каркаса. І каркасиків поклала сині штуки. Зараз верну, покажу.
М?
Так. Ой. Упала криша. Ще одна упала криша. Оця?
Угу.
Оця?
Угу.
Вау. Так. Ой, ще раз. Ми зробили кришу. А зараз ми будемо класти основну нашу. Ми поклали вивіску, що показує, скільки годин воно робить.
Угу.
Далі що, мама? Так, зараз все видно у нас. Такий вітер поганий. Зробила. Так, і той. Акуратно. Отак відкриває, чики, закривається, чики, закривається. Котик дорогая. Чик, ну скажи, дорогая, иди. Ми робимо як дерево. Правила дорожнього руху. Світофор майже робимо. Оцяк і за Скільки беремо оцяк дорогу. І кладемо от сюди.
Угу.
Ні. Так іде машина. Тут на дерево. Це так є. Він. Тому що ми їде так машина. Я та й зупиняйся.
Так.
Беру.
Кучерявка сделали. Кучеряв сказав, що вам треба, я пішов домів. Посидів, поспав. Так, далі тьотю. Їй чуть не поламала шию. О, як стає рано, як і, як і маму. Це, це Іра. Костіна мама. Встає. Пішла. Там сидять. І вона пішла спати. Ні, не там. Просто це Іра. Я назвав її так. Ой. Ой, сплять. І прийшов наконец-то герой. Їх. Назвали його, як мама, Едік. Так, то наш тато. Ні. І пішов теж спати. Всі пішли спати. Робили домик. Я вам не покажу, хто там у нас попався.
Чому?
Ото секрет. Ви вгадайте. Нам напишіть у коментарях, хто то у мене там. Да. Пока. Нет, всім пока. Всім пока.